Розібрався з принципом роботи датчика потоку посівного матеріалу. Він на фотопринципі працює, тобто, коли через трубу йде посівний матеріал, він затуляє випромінювання з інфрачервоного світлодіода на фотоприймач. І цей зникнення оптичного зв'язку між передавачем і приймачем сприймається як потік. При цьому на, е, з кожним ну, фактом проходження зерна через е, трубу, через датчик, цей зелений світлодіод мигає, відмигує. Це е, відбувається от під час переривання е, потоку. От поки е, затінився датчик, він змигнув. Далі, поки він не, від, не знову не відновить прийом світла, він це сприймає як суцільний потік. Як тільки обірвалося, тобто потік, там, ну, затінення зникло, і потім знову з'явилось, він знову на цей акт, на цей факт мигає. Тобто він переривання між потоком зерна міряє. А якщо фотодатчики затінені на постійній основі, там більше ніж пів секунди чи секунду, то він це сприймає як те, що датчик забитий, і тоді світлодіод цей не зеленим, а жовтим загорається на постійній основі. Він горить жовтим. Як це виглядає на, от на практиці? Ось взяли такий предмет, датчики десь отут знаходяться, там, де таке розширення. І штовхаємо його туди і затіняємо фоторезистор. Оп, затінився, мигнув, витягнув. Він знову готовий до роботи. Він це відпрацював, як цикл відпрацював, тепер він після відновлення світла він знов готовий відміряти наступне затінення. Ось. Раз, назад. Раз, назад. Кожен, кожне затінення і кожне відновлення світла він відраховує таким от світл, світ, імпульсом світла. Якщо ж затінити і тримати його довго, то він починає горіти жовтим. Це говорить про те, що датчик забився, що потоку немає, ось я його назад витягнув. Зараз він відновить жовте світло, він через деякий час знову зеленим загориться. Це значить, що він е, е, зрозумів, що датчик працює. Ну, Потік зерна зупинився, значить він не забитий, цей датчик. Ось раз, два. Знову готовий сприймати. От таким він чином працює. Якщо його затінити і тримати там довго, там секунду чи скільки, то жовте світло горить, це все. Ну, за я його витягнув, от, ось я його е, поклав, тримаю там і горить жовте світло. Це значить, що датчик забитий. Витягнув, роботу через кілька секунд відновлює. Він ну, щось вже не відновлює. Ось, відновив, знову зелений став, значить він знову готовий до цих от циклів проходу зерна. І тепер як він працює в електронному смислі? Тут у нього є три піни. Перший пін – це плюс живлення, плюс дванадцять вольт, другий пін – це земля, а третій пін сигнальний. І як цей сигнальний пін, як він реагує на потік зерна, на проходження зерна через трубу, тобто як він синхронізується з оцим от, з роботою цього датчика. Виявляється, коли, <clears throat> коли датчик працює, там є якийсь певний е, рівень сигналу, певні, певний рівень напруги. Ну, тут воно, тут він показує п'ятдесят мілівольт, так? Так, п'ятдесят мілівольт. Ну, ось на осцилографі як це виглядає. От коли потоку, потоку нема, зерна немає і неперервне зелене світло. Зараз ми, я почну його заштовхувати, закривати світло, закриваю цим предметом фоторезистор від світла. І ось як це виглядає на осцилографі. Ось я засунув, відпрацював датчик. От, провал е, до нуля із п'ятдесяти мілівольт, напруга падає до нуля. Ось повторю ще раз. Зайшов, відмигнув світлодіод. Зараз мені важко там одною рукою це все робити. Ось, раз, відмигнув, повернув. Ось він провал. Це значить, оце спрацював зелений датчик. Це, це проходження зерна таким чином а, а, регулюється. Ось я знов, знов мигнув світлодіодом, знов мигнув, знов мигнув кілька разів.
Кілька разів мигнув. І оце все супроводжується тим, що напруга отут, от, вона тут в районі п'ятдесят мілівольт, вона до нуля падає. Отаким чином на третьому сигнальному піні роз'єма відображається потік зерна. От. Що стосується неробочого датчика, ось нарешті його з усім розчинив пластмасу з усіх сторін чотири, у вигляді квадрата чотири плати. Всі вони свою функцію виконують. Одна плата там формує напруги, на іншій платі, ось оця от формує напругу, тут і написано Power Unit. Тут, ну, тут світлодіод знаходиться, оцей білий, він не працює. Це світлодіод, плата дає світлодіод. Оце е, називається процесор unit, processing unit. Тут є контролер, і він обробляє сигнали, про які я казав. Е, ну, що, що тут знайшлося? Ну, тут оце от е, розпіновка, видно добре, що коричневий — це плюс живлення, синій мінус живлення, а той жовто-зелений то сигнальний. Сіг там написано. І тут коротке замикання. Згорів, ну, закоротив ось оцей от елемент, ось оцей формувач напруги, мабуть. Я його не можу по його маркировці знайти його в інтернеті, тому що там всього чотири цифри і нічого більше. Інформація мінімальна, точно його ідентифікувати не можна, але виглядає так, що це формувач напруги з одного боку. Але це не точно, тому що напруги тут присутні, там пів вольта, дванадцять вольт, тут на платах є ці напруги. Ну, але він, очевидно, що він гріється, він нагрівається так, що палець з часом, що до нього доторкнутися не можна. Ось оце. Ну, але щоб його замінити, то це, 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 це купу роботи треба зробити отакої. От. Ось перетворити його із такого е, готового е, приладу, от, зняти з нього, зрізати спочатку пластмасу, потім під ним буде ще така пластмаса інша, прозора, не чорна, а прозора. Це все, ну, на це йде, ну, ну, чуть не тиждень, щоб, щоб його, щоб добратися до тих внутрішніх плат. Тому, ну, ремонтувати тут щось Під великим питанням доцільність ремонту таких датчиків. Ну, а принцип, саме головне, що встановлена, розпіновка встановлена і встановлений принцип роботи. Це не ємнісний датчик, а просто е, на просвіт працює. Як це відображається на цих, на сигнальному піні, ось отак, як я показував, провали. Ось провал пішов. От такі результати.